Та давайте.
Добре.
Е, Дуже дякую за проведену гру. Е, Запит в мене був, чому я унікальна. Е, Я вибрала вітрильник як е, символ того, що м, паруса надуті і ми можемо йти вперед. Потім в ході гри я отримала дуже багато інсайтів.
Увага!
Е, І в мене були, м, я працювала і з тіньовими своїми сторами, і з золотим запасом, е, і навіть е, опрацювала ландшафт, який <laughs> мені випав у замку достатку.
Відбій повітряної тривоги. Увага!
Е, Дякуючи всім оцим таким ходам, я отримала м, те, що я дійсно унікальна, е, отри- відчула свою унікальність і а, хочу дуже подякувати людям, які створили цю гру, і е, вам а, за те, що ви з нами її догра... зі мною її особисто дограли. <laughs> Дуже дякую.
Супер, дякую вам. Да, дякую вам за довіру, що обрали на фестивалі цю гру. І мені